Добрий день, діти! Нас вітає світ музики. А що ми можемо побачити за віконечком? Так, сонечко ми можемо побачити. А що ми ще можемо почути? Так, вітерець, як шумить наш вітер. А давайте ми відтворимо шум вітру на музичний звук. А як ви думаєте, за допомогою чого ми можемо відтворити музику вітру? Так, за допомогою музичного інструменту. Ось у мене є дзвіночок. Він нам допоможе відтворити шум вітру музичний. І зараз ми відтворимо вітерець. Він у нас маленький, легенький, такий легенький, звеселяє діточок. А вітер це у нас сильний, потужний. Він у нас сильно шумить, вітер. Так, діти, молодці. А тепер ми ще можемо за допомогою музики почути вітер. І послухаємо уважно музичний твір, який називається «Вітер і вітерець». А ви уважно слухали музику? Гаразд! До побачення!
До побачення!